Люди з інвалідністю зібралися поблизу Луцького автовокзалу, що на вулиці Конякіна, і попрямували шукати вбиральню. Інспектують пандус і вхід, говорить ветеран війни Олександр.
Пандуси потрібні определені кути нахилу. Особливо це касається людей, яких з короткими ампутаціями, без верхніх кінцівок, тому що у людей без нижніх кінцівок спина падає назад і їм легше впасти.
Мають бути поручні з двох сторін.
Наприкінці вже дуже зависокий кут.
дванадцять, а максимальний кут – це чотири і вісім. Цей пандус, ну, не є нормативним не по, не по ширині, не по куту.
На стіні Луцького автовокзалу є напис про те, що туалет для людей з інвалідністю розташований в залі очікування для пасажирів. Аби туди потрапити, потрібно звернутися до чергової автостанції.
Ми бачимо позначку, що туалет доступний для осіб з інвалідністю, міжнародну піктограму. Не бачимо там пандусу на вході, що написано «вхід всередини вокзалу». Треба зрозуміти, до якого входу йти.
Туалети є. Значить, можливо, вони, один з тих туалетів, двох, які ми маємо на територ... ну, в приміщенні автовокзалу, не відповідає там вимогам для осіб з інвалідністю. Інший туалет відповідає, але потребує невеликого доопрацювання. Ми маємо там встановити поручень додатковий. Цей туалет переформатуємо, і він не буде призначатися для осіб з інвалідністю. А ми доопрацюємо той, який є робочий. Він з ремонтом, таблички будуть доповненням до цього дообладнання. Автовокзал працює вночі, є чергова, є охоронець.
Багато проблем, але все це можна зробити. Щоб добратися до туалета, треба проїхати скільки шляху, ще й можна впасти. В туалеті в крісному не можна розвернутися. Це дуже для людей з інвалідністю бентежить.
За словами Олександра, для людей з інвалідністю повинні бути автобуси із відповідними кріслами, інформаційні стійки, зали очікування, створені належні умови у зоні висадки пасажирів. Його побратим Євген Сивопляс продовжує, автобусне сполучення між українськими містами та автовокзали майже недоступні для людей з інвалідністю. Говорить, поруч завжди повинна бути людина, яка допомагатиме. Тому через місяць вони повернуться на Луцький автовокзал, аби проінспектувати виправлені ними зауваження. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.